Білі заряджай. Так, ну що, шановні колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії Диканської селищної ради з питань землекористування, охорони природних ресурсів і лісового господарства. Також там більш нічого у нас там не написано. Саме академія. На засідання постійної комісії прибуло 4 депутати. Решта депутатів відсутні за поважних причин. Кворум у нас є, тому я думаю, <clears throat> можемо розпочати нашу роботу. Для ведення протокола засідання нам необхідно обрати секретаря. Пропозиції
Наташа Васильівна.
Наталія Василівна, приступайте до своєї роботи.
Наталія Васильівна.
І перейдемо безпосередньо до розгляду питань порядку денного. На сьогоднішню комісію винесено 32 питання. 32 питання. Тому давайте рухатись. Так, перше питання. <clears throat> Станкевич Марія Константинівна, Диканька, затвердження технічної документації будівництва 9 соток. На сесію, так? Черкаська Ірина Сергіївна, Диканька, затвердження техдокументації будівництва 15 сотих. На сесію. Іванюта Тетяна Іванівна, Диканька, техдокументація будівництва 7 соток, 7,5. Плюс, так?
Так.
Доброго дня.
Добрий день. А ви в якому статусі?
Це у нас на 10 тут комісія.
Зайнята?
Ні, вони десь пішли в інше місце.
Да, а куди?
Хай посидимо.
Може, в кабінет до секретаря?
Хай посидимо.
Та побудьте, тільки не голосуйте.
Я зрозумів. Зараз я тут спитаю, так.
Так, Диканський комбінат комунального підприємства, селище Диканька про затвердження техдокументації під об'єктом нерухомого майна. Водонапірна башня у Будищах 2 сотки. Плюс. Литвиненко Олег Олександрович, Диканька, про припинення договору оренди земділянки від 16-го року на 7 соток. Диканька Івана Богуна 4, що це?
72 квадрати там на да.
Ну, 72 квадрати.
Він припиняє, так як він закрив ФОП, а дружина, он з питомником.
А, отак, да? Ага.
Дружина відкрила, да?
Ну, плюс і Литвиненко Світлана Іванівна, ми передаємо сервітут користування 72 квадрати.
Відкрила ФОП.
Плюс також, ну.
7 років.
Да. Запічня Наталя Дмитрівна, Диканька, про продовження строку дії договору оренди про встановлення земельного сервітуту від 13-го року, 2 сотки, Дружби 76, це що?
На рік. Це цвіти оті, що
А, тут є? Ну да.
на один рік.
На один рік.
ТОВ «Інтерагросервіс» Стасії продовження договору оренди земельної ділянки від 2008 року 7,59, невитребуваний пай на один рік, так?
Угу.
СТ «Альянс», Байрак, затвердження проекту землеустрою зі зміною цільового призначення земділянки 7 сотих, майже 8, 7, 0078.
Мгм.
Торгівля і паркінг.
Так.
Ну, це Байрак продвинутий. Паркінг є.
Так підземний.
Та ні.
За машину було.
М?
Да, ми ж розглядали.
Ми дозвіл давали.
Сулимка Юлія Яківна, Балясне, затвердження проекту землеустрою зі зміною цільового призначення 10 сотих.
Товарного на комерцію.
Угу.
Товарна, ну так хай платить, звісно, що тут. Коваленко Ірина Іванівна, Велика Рудка, затвердження техдокументації, поділ земділянки. Це що у нас?
Це в Бальосному там було 17.
Ага, да-да-да, під об'єктом торгівлі, так?
Ага.
Давали ми дозвіл. Плюс. Вигуляр Олексій Сергійович, Диканька, про надання дозволу на розробку проекту і зі зміною цільового призначення і будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд на обслуговуванні будівель торгівлі.
Торгівлі. Це біля почти. Він там будує, да.
6 сотих, оце що він будує, да? І через зміну йде цільового призначення на комерцію, да?
Да.
Ну, теж нормальну копійку платитиме, плюс. Диканський КП. Затвердження техдокументації з інвентаризації земділянки 4 сотки незалежності під котельнею. Плюс.
Угу.
Черкас Олексій Миколайович. Місто Полтава. Внесення змін до рішення від 23.11.24 року. Змінити ТУ.
З міста Сіна за межами. Це садівничий кооператив розробив проєктант йому з селума, воно вже надало.
Понятно. Плюс.
Да.
Нестеренко Ростислав Петрович, Діброва, затвердження дозволу, проект ОСГ 2 гектари, УБД.
Угу.
Гордівський Анатолій Вікторович, Водяна Балка, про надання дозволу, проект ОСГ 2 гектари, УБД. Плюс.
Да.
Невідомий Сергій Володимирович, Петро Давидівка, надання дозволу, проект ОСГ 2 гектари, УБД.
Плюс.
Плюс Курило Олександр Михайлович, Диканька, затвердження про надання дозволу на проект ОСГ 2 гектари УБД. Плюс.
Угу.
Івашин тут написано.
І Вершенко.
Івершин Андрій Васильович, Стасі. Надання дозволу на проект ОСГ 2 гектари УБД. Плюс Регедар Сергій Іванович, Полтава. Надання дозволу проект ОСГ 2 гектари УБД. Плюс Добровольський Мирослав Станіславович, Диканька. Дозвіл на проект ОСГ 2 гектари УБД. Плюс.
Да.
Бондар Людмила Пантелеймонівна, Будище, про затвердження проекту землеустрою зі зміною цільового призначення з комерції на ОСГ, розроблений до рішення по рішенню суду.
Рішення.
Отак, да?
Угу.
Висновок архітектора повторно не відповідає містобудівній документації, ділянка в центрі села, ведення ОСГ по генплану неможливо. Ну, звичайно. А як так суд прийняв рішення?
Ну, ми ж якби на опереження зробили, дали відмову, не відповідав містобудівній документації, щоб людина не витрачала кошти на розробку проекту.
Але вона пішла через суд.
Вона пішла до адміністративного суду, суд нам пояснив, що ми відмовили не на тому етапі, що треба відмовляти на етапі затвердження.
Зашибісь. Тобто людина потратить гроші, суд спровокував її на витрати, ну прекрасно розумів, що ну як би да.
А тоді відмову.
Я опять получив відмову, да?
Ну, закони вони цинічні. На сесії, так? Бойко Наталія Миколаївна хоче затвердження проєктів на об'єкти природозаповідного фонду Балка Гараганка, Яворівщина, Лісосмуга Ізмаїльського, Пустовітка, 320 гектар, 22 сотки.
Відмову
Плюс
Да.
Угу.
Доніч Наталія Олександрівна, Дикань, затвердження та документації будівництва 6 сотих у Диканці.
Там я вибачаюся, ще не Людівський пропустила. Ну, цей заказник.
Угу.
Бо скажуть, Балка Гарагонка, Яворівщина, лісосмуга Ізмаїльського, Пустовітка, не Людівський.
Ну так зазначає.
А скільки в Нелюбському гектарі?
138.
Це та вся балка.
Да, ну, там, що то частково тільки вихватили по 2 гектара,
Це
Сколько
там
до Орданівської межі, так?
сказал?
Да.
Да? А далі?
38?
А далі по Орданівській.
138.
А.
138, да. Далі ні.
По Орданівській землі що там?
Ні, по Орданівській балки немає ПЗФ.
Не вносили?
Ото тільки там 138 там, і балка Гарагонка 96, 98, 44, а то ж 7, та Ізмаїльського 5, 6 гектар, ну такі невеликі.
Так може нам вносити і туди далі?
Але ж воно в ПЗФ не заходить.
Просто ініціювати створення ще одного об'єкту.
Ну, да. Виводять на все.
Хіба так? Хіба можемо так зробити?
Ну там вроді і заяви подавали.
Так вони будуть.
Ну, все одно до пори до времени, поки не пихнуло.
Да.
А потім як рушить.
Ну, просто там же ж ви приймали рішення, ми відмовляли всім, навіть як сінокосіння.
Ну ми відмовляли, там вже був.
Так а як зміниться, Трамп якийсь прийде, і що тоді?
Ну да.
Нам своїх
Давайте тоді вивчимо, давайте тоді
А?
там.
подивимося.
Давай до вивчення, Наталя Миколаївна.
Так я просто кажу.
Та реально зараз перестраховуватися треба.
Ну, давайте заплануємо його, щоб воно якось.
Так це треба.
Хай вчені доводять і Ірина із цими своїми.
Орданівську балку, так?
Ну так, да, туди аж до ставків тих же.
Да, ну, не закидайте в довгий ящик.
Угу. Хорошо.
Чумаченко Олександр Вікторович, Будище, затвердження документації, будівництво 11 сотих.
Плюс.
Плюс. Рева Віта Миколаївна, Стасі, про внесення змін до договору, до рішення Великорудківської сільської ради 2018 року. В частині зміни по батькові. Наплужили?
Да.
Понятно. Плюс.
Ну.
Бойко Наталя Миколаївна, про включення земельної ділянки до переліку на торги і надання дозволу виконавчому комітету на розробку техдокументації з інвентаризації земельної ділянки в селі Мала Рудка, 50 сотих. Що це?
Ну там торги рядом проводились і ще забажали отримати.
Це оці один після війни має буде.
Ага.
Якщо виграє.
Що?
Якщо виграв аукціон.
Ну да. Плюс.
Плюс.
Плюс. Бойко Наталя Миколаївна, про надання дозволу виконавчому комітету на розробку техдокументації з інвентаризації земельних ділянок для місця поховання 75 сотих і 1,8 гектара за межами села Василівка та за межами села Водяна Балка.
У Василівці катастрофа, нема де ховати людей, і тому це робимо за межами, там, де качати був.
Та ну,
Василівці, ну там прямо за межами.
Туди в сторону Ландарів.
Ні, ну туди як
ну там висновки є, санепідем і так далі, і так далі.
за межами. Ну ми відступили всі норми, які потреба по ДПМ, ми все відступили від населеного пункту, до всього ми все. ПЗФ не входить, якраз ми його не включили тоді.
Щоб потім на завершальній стадії у нас проблем не було.
Ні, нормально, воно за межами. Ото що хорошо. А гектар 80 це по водяній балці, там існуюче, і є ріллі гектар 30. Ну просто щоб його тоді не забрали, бо не буде де розширяти.
Та все правильно.
Та ну, да.
Оце ми вирішили зробити.
Села вимирають, кладбища ростуть. Плюс. СФГ «Світанок» Рудка про продовження терміну дії договору оренди, укладеного з головним управлінням Держгеокадастру у Полтавській області у 2018 році 22 гектара, кадастровий номер такий-то, на новий строк 7 років.
У нас конфлікт інтересів.
Взаємно.
Є пропозиція винести його дане питання, щоб були рекомендації.
На сесію.
Ну, ми неправомірні, нас три чоловіки, то на спільне засідання усіх комісій безпосередньо вже через, тобто перед сесією.
Мгм. Добре.
Нема заперечень?
Нема.
<clears throat> Нікітенко Ярослав Олегович, Чер'яр, про надання дозволу ОСГ 2 гектари УБД. Плюс Титаренко Олександр Вікторович, село Голтвянчик. Затвердження техдокументації будівництва 25 сотих Писаревщина. Плюс Шиян Марія Михайлівна, Орданівка, про внесення змін до договору оренди від 2021 року в частині виду угідь. Нормативна грошова оцінка розміру орендної плати на підставі проекту еколого-економічного обґрунтування угідь. Зміна цільового 5,60.
Ні, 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 не цільове, просто еколого-економіка.
Ви, ну, а, еколого-економічне.
Да.
Та хай хазяйнують, таке 5,68.
Та да.
Все. Шановні колеги, перелік питань переглянули, рекомендації є, зауваження, пропозиції, оголошення. Всім дякую за роботу.